Так, всім привіт, друзі. На годиннику 5:30. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви, надіюсь, це було чути на відео. На годиннику 5:30 я вже на водоймі розказую. Ой-ой-ой-ой, що робить риба? Давайте, може, підзнімемо. Десь ось тут щось стоїть. Розказую. Йшли позавчора дуже сильні зливи і рівень води максимально піднятий. Останні рази я рибачив на рівні ось цього комиша. Зараз затоплено все максимально, глибина велика, течія велика, там в кінці дамба і з мінусів то, що дуже сильно мутна вода. Не знаю, як там буде по кльову, але ми не здаємося. Ми потихеньку зносимо всі свої снасті і будемо кормитися, закидатися. І сьогодні покажу вам, до речі, розпаковку свого нового фідера. Покажу швиденько вам по закорму, чим кормимось. Best Fish, горох, кукурудза суміш і Real Fish універсальна. І по класиці додаємо крильову муку. Так, друзі, по фідеру вам нічого не вийде показати, тому що я як виїжджав з Рівного вчора пізно ввечері, забувся один пакет. Я в ньому забув котушку, фідер в мене є з собою, покажу вже фідера і нового карповика на наступній риболовлі. От, а зараз спробуємо зафіксувати декілька покльовок на ось такий штатив, думаю, буде класно. От, фідера і карповика розпаковка буде вже в наступному відео, тому що я забув катушки просто в Рівному, а я зараз в Хмельницькій області і вертатися, якби, думаю, сенсу немає. По спінінгах. Лівий закинув на кукурузу, правий закинув на жовті пуфи. Прикормка ту, що показував, тільки ще до прикормки я додав суміш. Суміш універсальну 3К. Я думаю, всі, хто рибачить, всі знають, що це таке. Тому ставте лайки і будемо щось ловити.
Була така покльовка, що я думав, що я зараз удочку не втримаю. Це у нас ось така краснопірка. Маємо покльовку, друзі, тільки-тільки виключив камеру. Карасик. Даже підсаку брати не будемо, ось так візьмемо. Тільки виключив на секунду камеру, оце перезакинувся. Виключив камеру і маємо ось такого гарного розміру карась. Ось так на сонці гарно. Основний мінус: з самого ранку є велика хвиля. Як тільки вилізло сонечко, щось почало клювати. А так, ну, типу, на секунду, просто на одну секунду я виключив камеру, думаю, щоб батарею не розряджувати. І зразу ж перезакинув, там минуле відео буде, я тільки перезакинув, витягнув, перезакинув далі. І зразу ж в цей момент покльовка. Поки включив камеру, то вже не встиг засняти, але. Ну, за першу спійману рибу можна і лайка поставити, я думаю. Кукурудза мовчить. Тут жовтий пуфік, на нього тут ловиться. Мовчить, не знаю, дуже-дуже поганий кльов, але сьогодні дуже холодний ранок. Можливо, як вийде сонечко, прогріє нам трошечки воду. Можливо, стане краще, тому що я виїжджав зранку, в машині бортовий комп'ютер показував 11 градусів тепла. А це, як ми знаємо, трошки зимно для рибки. Маємо покльовку, щось дуже маленьке, а ні, карасик. Карасик, я думав, що буде якась чернуха, але розмір, звісно, не дуже радує. Ось такий на черв'ячка. Таке собі. Дуже велика хвиля. І тут ще є у нас другий карасик. Таких два карасика є. Розмір не радує, хвиля роздулася. Ну нічого, нічого, ми продовжуємо. До речі, друзі, користуючись нагодою, можливо, хтось продає свій родпод, хоче замінити собі на новий, можливо, сигналізаторами, можливо, без, або навпаки, хтось хоче продати чисто свої сигналізатори, замінити собі на нові, то пишіть в коментарях або десь в особисті повідомлення, розгляну ваш варіант. Дякую. Ось такий карасик на опариша, саме ладошний карась.
Саме-саме ладошний карась, там цікава історія. Там у нас є дамба, і за рахунок того, що була велика вода, через дамбу багато в той канал перелилося риби. І місцеві ходять павуками, бомблять. Риби в канал пішло дуже багато, вони павуками вибомблюють. І так ще маємо плюс два таких карасика. Несемо в садочок. Ну, як вийшло сонечко, то трошечки кльов покращився. Але спінінги мовчать. Ось це тільки що була покльовка. Але ось так. Але можливо я просто коли тянув, зацепив леску або кінчик. Не знаю поки що. Але загалом можна вже ставити лайк, тому що покльовки є, риба є, і навіть на такій хвилі, і на такій холодній погоді. Тому, ну скажіть, рибаки, на рибалку тряпочку беруть тільки слабаки, нормальні ж мужики витирають штани, правильно чи ні? <laughs> Руки. Блін, така була гарна покльовка на фідер. І що ми маємо? Ось така оснастка в мене. Флетик 30 грам, верхній повідок плаваючий. Далеко від цього дуже подобається 30-грамовий флет. Гарно забивається. От так виглядає у мене прикормка. Фракція велика, не дрібна. І ось така плотвичка на пуфік. По проміжному результату, що в нас є, просто не все знімаю. Під'їжджав до мене дід, 80 років дядьку. Ну, ось такий проміжневий результат. Краснопірка, плотва, окунь і 4 ладошечних карасики. Під'їжджав до мене дядько, він ловив ось там. Приїхав, каже, нічого в мене не клює. Зловив, каже, тільки одного карасика. Хвиля, він ловить на поплавки, каже, нічого не бачу. 80 років діду. От, і я йому віддав всю свою прикормку, дав йому пуфіки. Ну, коротше, що я міг йому дати, все дав. І він поїхав туди ближче до дамби, тому що, каже, там, певно, не буде хвилі, попробую там. Бо, каже, нічого не бачу на цій хвилі. А я вкотре нагадую, що я шукаю на продаж род под. Я готовий купити ваш род под. Ось так це діло в мене виглядає. Наживляюся жовтим пуфіком. Іноді доживлював пуфіка опаришем. Зараз вже ні. Зараз суто на пуфік. І надягаю його до проколу гачка, але не так, щоб гачок виглядав. Ось так якось це все виглядає.
Раз. І ось так. Потім при закиді ми гачечок з пуфіком впихаємо сюди. Ох, який вітер роздувся. І це все відправляємо ось так. Ось такі полосаті друзі просто не дають нормальній рибі клюнуть. Просто збиває черв'як опариш в секунді. Ось такі дружбани. Випускать би їх, але його тут занадто багато, того окуня. Вибиває мальок. Тому не випускаю. У мене є вдома дуже класний мурчик, який кожного ранку, коли я їду на рибу, мене випроводжує. Тому це його насолода. Ну, ніби щось є. Ну, щось побільше, ніж плотвичка минулого разу. О, щось є. Карасик, певно. О, слухайте. О! Ось це, друзі, те, заради чого ми сьогодні тут зібрались. Гарний карасик, дуже гарний. І це буквально 5 хвилин назад я перенаживлював цей спінінг. Ось таке ми одобряємо. Таких би штук 10, та й можна їхати додому. Ну, на фоні інших, да, він виділяється. Ну, друзі, за такого карася можна і лайка поставити. Ха-ха. Дуже потужна покльовка. Мені здається, що треба брати підсаку, бо уходить дуже сильно вправо. Не знаю, що це. Це карась. Взяли без підсаки. Ну, це сьогоднішній, певно, трофейчик. Що я вам можу? Так, друзі, я все. На годиннику 11 дня. Я вже відловився. Показую без лишнього тексту просто вам результат і чекаю вас на наступній моїй риболовлі, де я планую на свої нові вудки зловити одного або два таких добрих паровози, тому що <clears throat> Скільки я в своєму житті не їжджу на рибалку, а це вже років, певно, 15. Мій трофей – це короп 2,2 кг. Все. Я більше крупнішої риби ні разу не ловив. Тому я прям в адреналіні чекаю наступної риболовлі і показую вам результат. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду радий всіх бачити. Ну, 4 прям дуже, дуже гарних карасі. Ну, 4 прям дуже гарних карасі. Цей, певно, один з самих більших.